Дай Боже всім здоров'я. Канал Bogdanovich ua, рубрика «Сільський капіталізм». Починаємо з красивого. От, яблуні, не знаю, чи чути, як там все гудить. Бджоли працюють, запилюють, то робота кипить. А тут когути кури сваряться. Поки ще, поки ще є цвіт, треба познімати. Скоро опаде. Не знаю, чи чути, от. Як то стоїш і так чути такий гул. <laughs> Все працює. І зараз і я йду працювати. Йду, йду садити бурячки, але ще трохи познімаю яблуні. Красиво, красиво. Все в роботі. От молодці, всі працюють. Всюди молодці. Що ж, набрав бутилку попіл. І думаю, перед тим як садити бурячки, просипати попелом. Говориш, ну, що для кореневої, кореневої системи потрібно, і там від шкідників. Чи... Ну, коротше, попіл допомагає. Попробуємо, як то працює. Бо щоб не розсипалося так потрошки. Пук-пук-пук-пук-пук. Оп. Напевно, густо не треба. Оп-оп-оп. Ну, ви зрозуміли. І отак зараз рядок пройду донизу і згори почну апаратом, що я зробив, робити мітки. А та й все, ставити буряк і працювати. Ага, ще подивлюся зараз на чесник, що він, як він. Що ж, я вже на полі. Апарат тут. Будем, вже пройшов туди трохи. Будемо робити знаки на буряк. Оп. По десять сантиметрів між бурячками. І так пішов, одною рукою трохи зле, так двома натиснув, десь ногою. І це знаки такі, що сліпий побачить.
Оп. І все, десять сантиметрів є між буряками. Там попілом просипав. Та головне, аби відстань була. І все, і отак до стовпа. От до стовпа, потім загорнути. Та все буде чітко. Пішов, пішов. Десь трохи, може, не, не видно буде, але в основному видно. Але є інтервал, головне. Оп. Ногою притиснув. І все чудесно. Так що так. Потім знімлю, як буряк буду кидати. Що, кидаємо бурячки, бачите, отут є дирочки від апарату того, що я зробив, все, і через десять сантиметрів десь її краще видно, десь гірше, але видно. Ну все рівно ти вже орієнтуєшся десять сантиметрів, приблизно чик. Там десь два бурячка кинув, щоб бо таке може не зійти. Тут аж п'ять впало, то забагато трохи. І все, печеш. То що головою вниз весь час. Може потім тиск піднятися. <laughs> Оп. Шегіригідана. Хоп-хоп, шегіригідана. І підспівуєш собі. Червачок на червачка. Червачок наш друг. Він там. Все, я зробив так собі, якусь частину назначив, закинув. Потім береш мотику і закидаєш, загортаєш. Але так не сильно, бо такі тут рядки глибокі, але просто не сильно їх загорнути. Та й все нормально, щоб буряк міг зійти. Оцю штучку геть. І валиш. От бачите, як тут все файно. Працюєш і відео знімаєш. Має так бути. От бачите, от тук-тук. Тут, тут. Туди два. Тут два. І погнав. Погнав вперед. Що ти потім ніби як проходить загортання, щоб вам цікавіше було дивитися. Щось там пишіть мені, коментуйте. Добро.
Так, треба притолочити добре. Фук-фук-фук. Там же я от пройшовся. І назад. І назад. Ну і так думаю, що рядок на сто метрів образно за годину можна зробити. Навіть ще трохи покурити, бо таке, то теж не треба себе заганяти. Полегкі, не спіша. Погода дозволяє, погода взагалі супер. Ні хмаринки. Так на цілий тиждень. До суботи. До суботи треба по максимуму посадити, щоб вже дощ впав на насіння. Добро, там в кінці покажу вже, що посадилося. Ну, думаю, може два рядочки сьогодні зробити, та й хорош на сьогодні нормально.